Політик, блогер та військовий Борислав Береза про свої відчуття українського сьогодення і дії українського політикуму. Мене дивує те, що люди, які говорять не на часі про критику представників влади за корупцію чи факапи, ну тобто помилки, ну тобто зашкварні помилки, не говорять цим представникам влади, що зараз не на часі займатися корупцією, не на часі робити корупцію. Якийсь тупий та однобічний підхід, але він популярний у тих, хто готовий заплющувати очі на проблеми чи, власне, робити корупцію. Війна, але багато людей, які є владою, представляють владу або ж обслуговують владу, лажають безупинно і використовують владу в особистих інтересах. І начебто їх критикувати не можна. А ці люди користаються ситуацією і гадають, що ніхто нічого не бачить, а війна все спише. Це вони просто в окопі не сиділи і не спілкувалися з людьми в цьому окопі. І це при тому, що на телевізорі лише персони влади і її голоси, а опозиції немає в інформаційному просторі. І критики немає. І на цьому фоні є підтримка вісімдесят відсотків, але це не рейтинг, це підтримка влади під час війни. І я також підтримую владу під час війни. Владу, а не ворогів. Тому я лише іноді смикаю тих, хто загрався і вважає себе вже не сервісом держави, а якимись вічними царьками з абсолютними повноваженнями. Я не критикую. Але є Безугла із законом, який мав дозволити командирам розстрілювати солдатів в окопах без наслідків для них. І це пам'ятає кожен солдат, і з якої партії Безугла теж знає кожен солдат. І про те, що Тищенко отримав нагородний пістолет якийсь за вихід з Ужгородського котла, теж всі знають. І про Богуцьку, яка розуміє, за що можна обстрілювати ракетами західну частину країни. І про розпилювання гуманітарки, яке виявило НАБУ. Про бронежилети всі знають, бо на собі випробували їхню відсутність. І про те, що міністр оборони Таран саботував закупівлю снарядів, а після початку вторгнення був призначений послом до Словенії. І про те, як пропонувалося готуватися до шашликів, а не до евакуації з Бучі чи Маріуполя. І про те, що був наказ із Кабміну розмінувати Чонгар. І про те, що О Пе Зе Же працює з владою у Верховній Раді. І про... І про це та про інше всіляке поговоримо після війни. Гучно.
Сьогодні я не озвучую і одного відсотку того, що можу і знаю про владу та її обслугу, про її дії до війни та під час війни. Але війна не вічна, а владі краще не заграватися. Особливо не варто грати у вседозволеність і спробу створити автократію. Ми не Росія. А тим, хто вважає, що після перемоги у війні можна гарантовано виграти вибори і залишитися при владі, а війна всі гріхи спише, то я рекомендую вивчити історію. Наприклад, історію тих виборів, які відбулися п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Великій Британії, і чим вони закінчилися для Черчилля, котрий виграв війну. І, звичайно ж, історію виборів після війни судного дня в Ізраїлі і чим усе закінчилося для Голди Меїр. Ізраїль, яким керувала Голда, війну виграв, але провали в підготовці до війни та неприпустимо високі втрати призвели до краху її кар'єри та прощання з політикою. Це історичний факт. А поки що випалюємо окупантів з нашої землі і робимо все для перемоги. Але не мовчимо, коли бачимо корупцію чи підлість. І нічого нікому не забуваємо, пам'ятаємо все і добре, і погане. А поки що все для перемоги. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!